Друзі, ми продовжуємо другий тайм для колективів «ПАТРІОТ» та «Говерла». «Говерла Київ». У нас насичений видався перший тайм на фоли. По шість фолів зробили кожна з команд. Ну ось на другий тайм, можливо, не буде стільки сил, щоб фолити. Пробиває по воротах Нечай, і тут Янковий впорався. Ось ми тут спілкувалися, що на, на, на полі номер один будуть грати колектив Депс, і там немає Башаєва. І це щось дивне. Можливо, під'їде, можливо, не зможе, і десь інша гра є в нього. Але ми поринемось в матч між командою «ПАТРІОТ» та «Говерла Київ». Тут також все дуже принципово. «ПАТРІОТ» несподівано, я думаю, для всіх програє. Ну, скажімо так, в них, в них більш вдала зараз саме турнірна, турнірне становище і взагалі турнірне положення. Останні свої матчі вони виграють. «Говерла Київ» навпаки програла два останніх матчі свої. По складам команд, друзі, давайте пробіжимо швидесенько. «ПАТРІОТ» представлені в жовтих кольорах. Вони сьогодні номінальні господарі. У воротах Любомир Микитин під першим номером. двадцять перший Олександр Нечай, сьомий Роман Романов, двадцять четвертий Олексій Маслов, шостий Ярослав Доценко, восьмий Дмитро Бемберя та дев'ятий Ігор Євтушенко. Команда «Говерла Київ» сьогодні представлена у воротах Максим Янковий під першим номером, двадцять перший Олександр Шуфрич, вісімдесят восьмий Денис Холоєвський, сімнадцятий Сергій Дорошенко, дев'ятий Сергій Архангельський та шостий Шаміль Ільясов. Забивало у нас Сергій Дорошенко, відкрив рахунок в цьому матчі на п'ятій хвилині. Далі продовжив Шаміль Ільясов на дев'ятій і на шістнадцятій Сергій Архангельський зробив рахунок нуль три. Вже там з десятиметрового він пробивав. А ось у «Патріота» відзначився Роман Романов. Саме після виконання десятиметрового від Нечая Янковий все ж таки впорався, але не встигли зреагувати колектив «Говерла Київ», і Романов знайшов цю шпаринку та добив м'яч в ворота. Дорошенко. Нічого не вийшло, доборовся до кінця зараз Доценко. Це Романов. Класне закидання на фланг Євтушенка. Холоєвський проти нього. Євтушенко. Постріл, стійка.
Підслизнувся Архангельський, не дуже вдало. Халаєвський. Архангельський. Залишається на м'ячі дев'ятий номер. Ух, Нечай, Янковий. Вчасно, вчасно він там був біля м'яча, друзі. На коментуванні з вами Євген Лавренов. Поруч зі мною Олександр Русін. На камері Дмитро Катаранчук. Це наша Dream Team колективу Street Football Challenge Kyiv. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на... А... <laughs> Ну і наш найпрекрасніший лікар Вікторія також з нами тут спостерігає. <laughs> Бачили б ви цей погляд, друзі. <laughs> В атаці колектив «ПАТРІОТ», і атака завершується. Знову Романов. Знову Романов забиває ще один м'яч, робить дубль в сьогоднішньому матчі для себе на двадцять четвертій хвилині. У нас, друзі, залишається ще одна гра на сьогодні. Це колектив «Острота» та колектив Ю тридцять п'ять. Вже вони чекають, вже вони там на бровці, що «Острота», що Ю тридцять п'ять готові вриватися на поле. Уф, тут у нас стійка від Ільясова та Холоєвського. Я тільки з добрими помислами. Поміслами. Ти червівий, <laughs> Сашко. Друзі, ми продовжимо спостерігати. Вибачте, будь ласка, треба іноді відволікати, щоб дати вам найкласніші емоції. І взагалі, класно, коли є команда, коли є з ким поспілкуватися, хоч є якийсь діалог між людьми. Дорошенко, ну тут завалив його Євтушенко. Це перший фол для колективу «ПАТРІОТ» в другому таймі. Ну що, Шаміль Ільясов буде зараз пробувати бити. Що він робить? Потрапляє м'яч в стінку.
Архангельський м'яч отримує, може бити, пробиває, і в Доценко м'яч потрапляє. Шуфрич. Відбувається Нечай. Євтушенко вибиває Шуфрич. Задоволений Доценко. Нечай. Бемберя. Помиляється Бемберя. Дорошенко буде перший на м'ячі, притримує його. І вже Любомир Михетін виходить з воріт. І від воріт вказує арбітр. Ух, як небезпечно зараз було. Нечай залишається на газоні. Дихалку збили.
Легкі розійдуться, все правильно. Ні, я, я кажу, треба розтягнути грудну клітку, щоб
Друзі, повертаємось до гри. Вибачте за ці технічні складнощі у нас на трансляції. Ну, світла зараз немає, да, виходимо з ситуації, як є. Нечай вирізає м'яч по флангу, відбивається Шуфрич, знову Нечай. Архангельський зустрічає, ну і Ільясов туди кудись заряджає, головне, що не біля своїх воріт. Аут для колективу ПАТРІОТ. Бемберя. Євтушенко. Бемберя залишається з м'ячем. Ні, не вийшло низом. Ще раз. Шуфрич блокує все, що тільки можна. Випускає м'яч Бемберя.
Ну що, у нас є світло? Святий Павло. Світло є, інтернету нема. Зараз будемо розбиратися. Все є? Е, я б так не сподівався, тому що Сашко Русін трошки він такий. Червівий. <laughs> Архангельський залишається на м'ячі. Постріл Дорошенко. Намагався переправити м'яч в ворота. Романов м'яч зберігає в полі, до речі. Можна розгорнути свою атаку. Доценко. М'якесенко підтискає. Євтушенко. Ще далі. Що, є трансляція? Є. Друзі, ми повертаємось на трансляцію. Нарешті у нас дали світло. У нас рахунок два три. два три для колективу Говерла Київ. Вони попереду, друзі. Давайте я продублюю склади команд для онлайн-трансляції, для тих, хто буде під'єднуватись. Колектив «Патріот» у нас виступають. Дев'ятий номер Ігор Євтушенко, восьмий Дмитро Бемберя, шостий Ярослав Доценко, двадцять четвертий Олексій Маслов, двадцять перший Олександр Нечай, сьомий Роман Романов і захищається все Любомир Микитин. Говерла Київ представлені в вигляді шостого номера Шаміль Ільясов, дев'ятий Сергій Архангельський, сьомий Сергій Дорошенко, сімнадцятий Сергій Дорошенко, перепрошую, вісімдесят восьмий Денис Холоєвський, двадцять перший Олександр Шуфрич і захищає їх всіх на рамці Максим Янковий. Контратака для колективу «Патріот». Треба забивати Бемберя! Холоєвський рятує зараз свою команду. Рахунок слизький, всього один м'яч зараз поступається колектив «Патріот», а їм треба перемагати, щоб продовжувати свою серію безпрограшних матчів. На коментуванні з вами Євген Лавренов, поруч зі мною Олександр Русін, на камері Дмитро Катаранчук і наш лікар Вікторія тут також з нами спостерігає за цим матчем. На сьогодні ще залишається у нас один матч. Колектив Ю тридцять п'ять зараз зійдеться з колективом Острота дві тисячі дев'ять. Але ще у нас попереду дев'ять хвилин цієї гри, де «Патріот» буде рятуватись або не буде, друзі. Бемберя, постріл! Дорошенко блокує, Бемберя знову на добиванні. Ну що там? Ні, Архангельський. Ні. Да, і партнер нашої трансляції квас від Вікторії. Це все жарти, друзі. Класно, Романов і Янковий рятує свою команду. Відбивається колектив Говерла Київ. Ільясов не вистачить. Ну, Ільясов тут зараз.
Перший фол для колективу Говерла Київ в другому таймі. Друзі, для тих, хто під'єднується, <laughs> в першому таймі у нас було по шість фолів, як у колективу ПАТРІОТ, так і колективу Говерла Київ. Пробували два десятиметрових, з одного десятиметрового відзначився Сергій Архангельський за Говерлу Київ. Інший десятиметровий пробував Олександр Нечай, але ж він не забив. Він не забив, але на добиванні зіграв Роман Романов, котрий потім оформив дубль ворота колективу Говерла Київ. І за Говерла Київ Шаміль Ільясов ще відзначився і Сергій Дорошенко.
Це що за відповідь? Алло, а як це так? Ні, ну це нормальна відповідь? Суддя розводить руками, чи не поставили фол і каже, що був фол. Ну ви, пацани, трошки судіть.
Таке відчуття, що я арбітр.
Я не став нічого. Що ти зробив? Вони зараз более-менее аккуратно грають. Там десь трошки подтолкнув, уже опять починається шиковалка.
Вообще?
Там, блядь, действительно, що ти йому зробив, блядь, страшне. Орешки от белочки. Що ти?
Жолуді.
Да.
Це я Вікторії заквас дав, ну ладно.
Вообще? Вообще, вообще.
Угощайся.
Вообще. Туда. А, нет.
Не.
А, тут туда.
Туда, туда. А, вот туда. Туда, туда.
Не, туда. Ще? А. Бокал. Тайм.
Друзі, повертаємось до гри. Повертаємось до гри. Цікаво буде подивитись, чи зможе колектив ПАТРІОТ врятувати свою ситуацію, свою команду від програшу. Ну, в цілому, як я вже казав раніше, рахунок слизький, рахунок неприємний як для команди ПАТРІОТ, так і для команди Говерла Київ. Нагадаю, що останні свої матчі... Уф, Янковий сейф робить зараз. Останні свої матчі Говерла Київ два програла. А такий був класний старт для, ці, для цього колективу. ПАТРІОТ без помилок ідуть. Одна лише була помилка. Одна була лише помилка від колективу Євротехнобуд. Вони потерпіли поразку.
Вы оба, блядь, борьба, блядь, это футбол, молодцы, блядь.
три п'ять.
Ну я с мячом.
Другий фол для патріотів в другому таймі. Ільясов низом. Микитин забирає цей м'яч. І розгортається контратака для колективу «ПАТРІОТ». Знову Шаміль Ільясов, перехоплення від нього. Дорошенко зміщується лівіше. І ще один фол.
Левые фолы на четырнадцатой минуте. Никому не нужные фолы. Лицо!
два два за, фол... за фолами. Доценко через назад Бемберя. Нечай. Нечай, ні, Янковий буде перший на м'ячі. У нас п'ять з половиною хвилин, друзі, залишається до кінця цього протистояння. Далі у нас чекає Ю тридцять п'ять та колектив Острота дві тисячі дев'ять. Вже там, вже готові в... заступати до гри. Є скидання Дорошенко. Одразу Доценко проти нього. Романов по ногах.
Подожди, а можно хороших пять посчитать? Да. От души, которые метров, блин.
Санечка, Сань! Ну я не бачу просто табло. Фоли ставлю. Ільясов. Постріл від нього. Стійка. Рятує зараз колектив «ПАТРІОТ». три два за фолами. Доценко. М'якеньке закидання. Янковий. Перший на м'ячі. Доценко, Архангельський. Поборолись. Ільясов просто м'яч за межі поля випускає. І нащо йому ці проблеми. Архангельський. Ільясов відпускає м'яч далеко. Романов не встигає. Ще один фол, скоріше за всього, буде. Романов, Янковий виходить. Дорошенко, постріл! Микитин забирає одразу скидання. Архангельський відбивається. Доценко.
М'яч залишається для колективу Говерла Київ. Романов відбивається. Доценко. Далі ще на Нечая. Ну, я там вчора сидів останні два матчі, там також ж пекло було.
Ой, ой, свинюки, свинячили.
Кого?
Манишка. Сейчас принесут. Сейчас принесут. Да там синие те, другую. Тут нету ее.
Сейчас тогда принесем.
Притащи белую. Ну да. Сейчас дадут, Яр, принесут. Отдыхайте, отдыхайте. Ого, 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 что это происходит?
Что там?
Сообщение.
Я уже на такие звуки, знаешь, реагирую. Помнишь, когда... Э, давай мне
Что?
Возьми деньги сзади, сзади.
Что это?
Це, коли помнишь, тестували Д С Н С, вот эти звуки.
Да, там салатовый.
Друзі, ми повертаємось на останні три хвили-, три хвилини для колективу «ПАТРІОТ» та «Говерла Київ». Нагадаю, рахунок два три у нас на користь «Говерла Київ». І «ПАТРІОТ» задіють е- секретну зброю у вигляді п'ятого гравця на полі. П'ятого гравця зараз якраз грає Доценко. Він зараз з м'ячем. Доценко перевод далі. Євтушенко. Ні. Ільясов не зміг перевести м'яч в ворота. Романов. Бемберя. Знову Романов. Зараз будуть грати на ширину колектив «ПАТРІОТ», розтягувати максимальну оборону. І якщо зупинились і грають в такому темпі, то хочеться довести свою атаку позиційну до вірного. Бемберя. Знову Романов.
Загострення. Ну, Архангельський тут з'їв все. І що, м'яч залишається для колективу Говерла Київ. Євтушенко треба не розмовляти, а повертатись додому. Голкіпера та немає. Ясов Архангельський, далеко вперед закидання. Ну, ворота трошки не там. Романов. Доценко. Євтушенко. Якісно тут Шаміль е- Ясов грає, все добре. Друзі, півтори хвилинки. Півтори хвилинки до кінця. Романов. М'яч залишається для колективу Говерла Київ. Холоєвський. Через назад. Архангельський далеко вперед, туди знову. В надії, що кудись щось м'яч полетить до, до воріт. Одна хвилина! Поняв. Нечай грає через Бемберю. То й далі Романов. Нечай. Намагається якось розхитати зараз оборону колективу Говерла Київ. Ну тут зараз буде дуже досадно. Уф, що, що зараз відбулося? Нечай. Доценко. Нечай! двадцять секунд. Менше двадцяти секунд, друзі, залишається до кінця. ПАТРІОТ, мені здається, якось у якомусь відчаї. десять секунд. Треба довести. Євтушенко! Доценко. Р- Романов. Ні. На цьому і завершимо, друзі. два три ПАТРІОТ е- програє цей матч, на жаль. І Говерла Київ перериває їх.